Громадська організація «Захист», заснована у грудні минулого року, своєю глобальною метою вважає створення справедливого суспільства. Розпочати члени «Захисту» вирішили з банківської системи.
Они ставят нас, граждан Украины, и себя, как банковскую сферу, в неравные условия. То есть они позволяют себе по полгода, по году не возвращать депозиты людям и, пользуясь словами мораторий. А кредитчик, если 2-3 месяца не проплатил в связи с сложившейся критической ситуацией в стране, они включают всю свою машину коллекторов, свои службы, суды, исполнительные службы, чтобы изъять у заемщика имущество. Вот это основная претензия, что у нас неравные права. И мы с этим стараемся бороться.
У працівників банківської сфери своє бачення ситуації, і вона далеко не така безнадійна, як може здатися. Мораторій на видачу депозитів у більшості банків вже знято, а для кредитчиків практикується індивідуальний підхід.
Нарахування пені і всіх інших штрафних санкцій відбувається за внутрішніми положеннями банку. Тобто, якщо людина не сплачує, не може платити, значить, відбувається нарахування якоїсь пені. Ну, зараз кожним банком розроблена система перекредитації клієнта, кредитних канікул, для того, щоб клієнт мог, не заганяючи клієнта в глухий кут, щоб клієнту давалася можливість подальшої сплати кредиту, щоб він там не доходило до того, що людина знаходиться в безвихідній ситуації. Тобто кожному клієнту треба прийти в банк, подати якусь певну заяву, і згідно цієї заяви приймаються якісь відповідні рішення.
Задумувалася акція як попередження для банкірів, хоча надалі в організації «Захист» планують взятися за фінансові установи серйозніше.
Это первая обобщающая акция, чтобы собрать людей вместе, объяснить им, показать им, что без наших действий, без того, что мы если не будем что-то делать, рано, после выборов нас банки просто задавят. И еще это мы показываем тем, что банки пытаются людей разъединить. То есть не возвращать депозиты, мотивируя тем, что нам не платят деньги по кредитам. Вот мы хотим, объединяем этой акцией людей, показываем, что как бы мы ни платили, или мы не платим, или платим, все равно депозиты им вам не возвращают. Следующая акция после месяца без платежей – это будет пикетирование этих банков. То есть люди уже организовались, они уже собрались вместе, объединились, и это и по всей Украине. Это будет пикетирование основных банков, так сказать, те, которые входят в ближайшую двадцатку банков, и также Кабинет министров, Верховная Рада, секретариат президента. Это будет бессрочное пикетирование.
Натомість для не дуже заможних учасників акції участь у ній може вилитися у серйозні неприємності, стверджують в Ощадбанку. Платити ж бо все одно доведеться, і не лише те, що заборгував, а й пеню. Тож наслідки такої акції спрогнозувати неважко.
Негативні, я думаю, тому що кожен розуміє, що Сплата комунальних платежів та інших – це заключені договори, це банк недоотримує свою комісію. Ну, якщо б ми недоотримали цю комісію в цьому місяці, звісно, люди приходять гасити ці борги в наступний місяць. Тому що, так як ми знаємо, на під'їздах висять обяви, несплата платежа вліче про те, що будинок не буде підключений до отоплення. В кожного є маленькі діти, в кожного є люди пенсійного віку. І несплата платежа приведе до того, що весь дом буде не підключений до отоплення. Це так як для банку негативні, що ми комісію свою недоотримуємо при платежах, так само і для населення це буде негативні наслідки.
Водночас самі організатори своїм послідовникам реального захисту від штрафних санкцій запропонувати не можуть. Здатні лише підтримати добрим словом та юридичною консультацією.
Мы, как гражданская организация, не в состоянии реально дать защиту, потому что мы никакого отношения не имеем к власти, ни к законодателю, ни к исполнителю. Но мы делаем ликбезы, так называемые. Мы рассказываем людям, как себя защитить, как правильно написать письмо в банк, чтобы уменьшить пеню и штрафы, как правильно сделать заявление в суд, как правильно вести себя в суде, какие нужны документы для суда. Потому что люди на самом деле не готовы к этим действиям. Люди у нас не так юридически были подкованы, как банки. На банках все-таки работают целые юридические отделы, а человек сам на сам. А так в нашем объединении они приходят, даже не вступая в ряды нашей организации, они все равно получают консультацию.
По завершенню акції організатори, хоча й не дуже задоволені її результатами, вважають, що певного резонансу таки досягнуто.
По официальным данным банков, на 2% увеличились у них неплатежи. Это где-то в деньгах они это исчисляют где-то 5,5 миллиардов гривен. Они недополучили того, что они хотели бы получить. В единичных случаях, когда банки видят, что кредит безнадежен, уже сейчас есть такие варианты, когда банки соглашаются забрать залоговое имущество, которое было в залоге, и оставшийся долг списать на убытки. Раньше до акции этого не было.
А от у Обухівському відділенні Ощадбанку жодних змін по платежах за час акції не відчули, надходження залишаються на рівні минулорічних. Тож про значні збитки банківській системі говорити навряд чи доводиться. Але подібні акції – це, можливо, єдиний для простої людини спосіб донести до сильних світу сього власні проблеми. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».